В ефірі інформаційний проект сто два інформ. Я вас вітаю. Програму представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. двадцятого грудня своє професійне свято відзначили співробітники управління внутрішніх справ. Напередодні в головному управлінні обласної міліції відзначили кращих працівників року, що закінчується. Подяки, нагороди та позачергові спеціальні звання від керівництва Міністерства внутрішніх справ, Головного управління М В С області, облдержадміністрації, обласної ради та духовенства отримали працівники, які відзначилися високими досягненнями у службі та зробили вагомий внесок у боротьбі зі злочинністю.
две тысячи четырнадцатый год стал для нас всех годом особенных испытаний на прочность, на стойкость, на профессионализм сотрудников органов внутренних дел. В условиях вооруженного конфликта на востоке страны милиция Днепропетровщины выполняет нелегкие задачи по охране общественного порядка и также борьбы с криминалитетом. Скоординированные с другими правоохранительными органами действия, э, позволяют нам держать обстановку в Днепропетровской области под контролем. В свете последних событий невозможно не отметить самоотверженную, а в ряде случаев опасную работу многих тысяч наших сотрудников. В этот день выражаю искреннюю благодарность своим заместителям, всем руководителям органов и подразделениям внутренних дел области, а также всем сотрудникам милиции нашей области за тот труд, который они делают на территории области и на территории Украины.
В урочистій обстановці начальник головного управління генерал-майор міліції Віталій Глуховеря зачитав вітальну телеграму від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
И также на границе идет война. И то спокойствие, то наша область, то наша...
Теплі слова подяки за мир та спокій у домівках дніпропетровців в цей день звучало від імені представників обласної влади і духовенства. У святковий день неможливо не згадати тих людей, які поклали своє життя в боротьбі зі злочинністю заради спокою та мирного життя громадян.
В жесткой борьбе с преступностью органы внутренних дел часто несут неисправимые потери человеческие жизни. Все мы обязаны помнить своих коллег, которые отдали жизни, исполняя свой служебный долг. Только за годы независимости погибло двадцать девять человек двадцать девять сотрудников органов внутренних дел. А всего за послевоенный период мы утратили пятьдесят работников милиции. Кроме того, в текущем году с начала проведения антитеррористической операции на востоке страны сто семь сотрудников милиции Днепропетровщины получили ранения. И, к глубокому сожалению, уже двадцать девять сотрудников погибли. Это те сотрудники, которые защищают нашу территорию, защищают независимость Украины. Это те сотрудники, которые геройски погибли и выполняли свой профессиональный долг на территории зоны АТО.
Пам'ять робітників міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків, присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу загиблим правоохоронцям. Зробила подарунок на свято і малеча. В конкурсі малюнку на тему «Міліція очима дітей» взяли участь діти працівників міліції та вихованці будинків сімейного типу Дніпропетровської області. Творці кращих дитячих малюнків особисто з рук Віталія Глухавері отримали іграшки та солодкі подарунки. Працівники полку патрульної служби міліції Дніпропетровська напередодні свята теж отримали привітання та подарунки. Патрульний міліціонер якраз той співробітник, який першим опиняється на місці злочину. Часто саме бійці полку П П С припиняють і попереджають правопорушення. Щоденно безпосередньо працюють з громадянами. На плечі патрульних лягає чимало відповідальних завдань: гарантування безпеки людей, запобігання правопорушенням та їх припинення, охорона громадського порядку і безпеки, запобігання та розкриття злочинів, розшукування осіб, які їх вчинили, захист жителів Дніпропетровська та їх власності від злочинних посягань.
Днепропетровское городское управление, также само областное управление Днепропетровской области очень много уделяет внимания именно полку патрульной службы, потому что именно полк патрульной службы, наши сотрудники, самые первые прибывают на любые преступления, на самые сложные преступления. Именно ими раскрываются самые большие преступления по горячим следам.
Напередодні Дня міліції в полку патрульної служби відбулося урочисте нагородження кращих співробітників. Патрульні отримали цінні подарунки, медалі, грамоти та подяки. Чергова зміна дніпропетровських правоохоронців відправилася на схід країни. Вони перебуватимуть у відрядженні протягом одного місяця. Там хлопці зустрінуть Новий рік та Різдво. Незважаючи на те, що вдома на міліціонерів чекають діти, дружини, батьки, рідні та близькі, їх бойовий дух високий. Вони готові виконувати поставлені перед ними завдання. А головне завдання – не допустити проникнення терористів на територію Дніпропетровської області та інших мирних регіонів держави.
Особовий склад зведеного загону ГУ М В С, який виїхав до зони проведення антитерористичної операції, буде здійснювати забезпечення охорони громадського порядку у звільнених містах та несення служби на блокпостах щодо недопущення проникнення терористичного елементу на територію України.
За словами керівництва, дніпропетровські правоохоронці, що відправились працювати в Донецьку та Луганську області, забезпечені теплим форменим одягом та продуктами харчування на весь період несення служби. Бажаємо хлопцям вдачі і будемо чекати на їх повернення. А ми продовжуємо. Юр'ївський райвідділ міліції переїхав до нової будівлі. Ремонтні роботи тривали близько півроку. І ось нарешті, напередодні новорічних свят, нову будівлю було урочисто відкрито. Співробітники райвідділу обслуговують територію площею в дев'яносто квадратних кілометрів. Юр'ївський район – це більше п'ятдесяти сіл і п'ятнадцять тисяч мешканців. п'ятдесят три робітника міліції довгий час працювали у будівлі, яку було збудовано ще у тисяча дев'ятсот третьому році. Попри всі старання, вона вже давно знаходиться в аварійному стані. Працювати в таких умовах, приймати громадян та доставляти підозрюваних у скоєнні правопорушень було вкрай важко. Тож цього року керівництвом обласного управління внутрішніх справ було прийнято рішення про переїзд підрозділу до іншого будинку. Такий будинок знайшли і привели до ладу. У будівлі проведено капітальний ремонт, замінені вікна, приміщення обладнане автономним опаленням. З'явилися тут нові меблі та сучасна техніка. Окрім того, від керівництва обласного управління внутрішніх справ робітники Юр'ївського райвідділу отримали в подарунок патрульний автомобіль, який допоможе більш якісно організувати роботу чергової частини та несення служби патрульним нарядом на території району. Керівництвом обласного спортивного клубу міліції з нагоди святкування двадцять третьої річниці української міліції ініційований і проведений обласний чемпіонат з рукопашного бою. Про кращих бійців дивіться далі. Змагання пройшли відповідно до плану календаря спортивно-масових заходів ГУ М В С на базі спортивного комплексу «Динамо» за підтримки Федерації рукопашного бою Дніпропетровської області. Проводились вони в особисто командному заліку у різних вагових категоріях. В чемпіонаті взяли участь сто двадцять працівників з сорока шести збірних команд органів внутрішніх справ області.
В соревновании э, принимают участие сотрудники структурных подразделений, а также городских, районных отделов области. Это обычные сотрудники, которые каждый день несут службу по охране общественного порядка, а также выполняют различные оперативные служебные задачи.
Переможці та призери змагань нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками обласного клубу міліції та Федерації рукопашного бою області. Також в номінаціях за кращу техніку, волю до перемоги та кращий нокдаун кілька спортсменів нагороджені грошовими преміями.
Минулого тижня українці відзначали ще одне свято – чарівне – День Святого Миколая. Тут же на подарунки чекали діточки. Дніпропетровські міліціонери взяли участь у святкуванні і теж привітали малечу. Напередодні чудового дня працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей ГУ М В С України в Дніпропетровській області зібрали у веселому хороводі дітей-переселенців зі сходу країни, вихованців дитячих будинків та дітей співробітників міліції.
Діти е, яскраво показали виставу лялькову е, «Людовик чотирнадцятий та Тута Ларсон». Всі з, з великим задоволенням подивились цю виставу, а також були е, інтерактивні гри на подвір'ї цього учбового закладу. Всі залишились задоволені ще й з того, що кожна дитина отримала солодкий подарунок та просто подарунки. Всі мають е, велику масу задоволень цього свята.
Спільно з керівництвом та студентами театрально-художнього коледжу працівники міліції підготували для малечі весело розважальну програму. Ростові ляльки та артисти у маскарадних костюмах не залишили без уваги жодну дитину. Щоб не змерзнути зимової пори, хлопці і дівчатка танцювали, водили хороводи, брали участь у рухливих конкурсах, відповідали на запитання Діда Мороза і Снігуроньки. Найактивніше учасники свята розповідали вірші та співали новорічних пісень, за що отримували цікаві призи.
Э, Сегодня мы в театрально-художественном колледже проводили мероприятие для деток в честь Дня Святого Николая. Детки у нас сегодня танцевали, пели. Вот, к примеру, Кирюша сегодня рассказала стих, за что и получила подарок. Ты сейчас расскажешь нам стишок?
Да.
Ну, давай.
Лисичка пляшет зайчик, медведя пляшет кот. Ни мальчики, ни девочки, никто не разберет.
Молодец. Вот так и прошло, прошел наш праздник.
Были подарки, да, э, за стишки и песни.
За стишки, да, мы пели песенки.
Дед Мороз, Баба Яга, м, Снегурочка, м, клоуны.
Кто тебе больше всех понравился?
Наверное, Снегурочка.
Солодкі подарунки отримали всі без виключення. А після активних ігор діти перейшли до театральної зали, де подивилися лялькову виставу «Людвіг чотирнадцятий і Тутта Карлсон». Таланти студентів театрально-художнього коледжу не могли залишити байдужими дітей. Безумовно, не залишили. Дорослі подарували малечі справжнє свято.
Сегодня мы проводили мероприятие, которое посвятили детям, у которых, к сожалению, на сегодняшний день нет возможности этот праздник встретить у себя дома по разным причинам. Э, Кто-то остался без дома, а кто-то вообще остался без родителей. Поэтому жизнь наша насыщена многими событиями, но хотелось бы, чтобы праздники для детей все-таки оставались праздниками, поскольку самое главное развитие получают дети, дети получают ее в игре. И пока что хотелось бы, чтобы для них мир не изобиловал такого рода м, событиями, которые сейчас существуют в нашей стране.
Э, Поэтому мы постарались максимально их приблизить к сказке, максимально их приблизить к тому волшебству, которого ждут не только дети, а и взрослые, наступлению Нового года, празднику Святого Николая.
Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі у новому році. Вдалих вам свят. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.